Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Всі, абсолютно всі вже чули про штучний інтелект, а саме чат gpt, який робить за вас купу справ і, напевно, найближчим часом багато вакансій просто зникнуть. А що якщо попробувати поторгувати на ф'ючерсах за допомогою штучного інтелекту? Чи призведе це до неймовірного заробітку, чи я втрачу гроші вже на перший день торгівлі? Якщо вам цікавий такий експеримент, дивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися та поставити вподобайку авансом. В кінці, якщо відео не сподобається, заберете та відпишетесь. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і погнали грузити штучний інтелект. Ну що ж, давайте перейдемо у чат gpt і запитаємо, куди піде біткоін, щоб відкрити угоду. І бачимо, що він нам пише. На жаль, я не можу передбачити майбутнє цін на біткоін та на будь-яку іншу криптовалюту. Рух цін на ринку криптовалюти може бути досить непередбачуваним і залежить від багатьох факторів. Бла-бла-бла. Тут він, звісно, правий, але нічого нового ми не дізналися.
Ну ти страшний спеціаліст.
Давайте попробуємо його трохи нагрузити, можливо, він все-таки скаже. Щось він на нас обідився. Ну байка, не будемо його більше чіпати. Ви маєте знати, що чат gpt має дані та на базі них аналізує до дві тисячі двадцять першого року. Зараз там вийде оновлення, де вже буде мати доступ і дані аналізу у реальному часі. До речі, якщо хочете ще якесь цікаве відео зі штучним інтелектом, давайте набираємо тисячу п'ятсот вподобайок і запишу нове відео. Можливо, попробую підзаробити на бінарках. Але давайте спробуємо штучний інтелект на Binance та налаштуємо так, щоб він міг заробляти нам гроші. Тут є майже такий самий, але все, що він вміє, це тільки трейдити. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо до біржі Binance і налаштуємо наші штучні боти для того, щоб торгувати замість нас. Для цього потрібно зареєструватися на біржі Binance. Якщо ви тут ще не зареєстровані, посилання на біржу залишу у описі. Після того, як ви зареєструвалися та пройшли верифікацію, переходимо до вкладки «Торгівля» і тут вибираємо «Стратегічна торгівля». Це якби під меню. Тут ми можемо створити свого ф'ючерсного або спотового бота, який буде робити все це за нас, використовувати знову ж таки якийсь штучний інтелект, який всередині даного бота, і буде переносити нам дохід. Ми можемо створювати свою стратегію, але я рекомендую просто горнути вниз і вибрати бота, який вже має свою стратегію і успішно приносить дохід. Наприклад, ми хочемо вибрати дану стратегію, нажимаємо просто «Створити» і вибираємо або автоматично, або вручну. Чому я не рекомендую використовувати автоматично? Тому що тут немає стоп-лосу. Коли ми перейдемо до розширеного, бачимо, тут немає стоп-лосу. Можливо, я щось не знаю, тому коли ми натискаємо вручну і натиснемо розширені функції, бачимо, що тут є тригер стоп-лосс. Тому це класно, і для початку я нікому не рекомендую торгувати без стоп-лосс, тому що може загнати вас у мінус. Знову ж таки, переходимо до вкладки вручну і потрібно вже налаштувати нашого бота, який буде торгувати замість нас, він буде викладати лімітки і купляти і продавати криптовалюту. Але якщо ви хочете створити бота, який буде торгувати тільки в лонг, ви просто вибираєте лонг, налаштовуєте всі ці поля і він буде тільки купляти криптовалюту. Також, якщо хочете тільки в шорт, Знову ж таки, ідентично робите і налаштовуєте під шорт позиції. Більшість рекомендую дивитися ситуації по ринку, але найкраще це вибрати нейтрально і налаштувати уже бота. Зараз я вам покажу, як це зробити. Тут потрібно вибрати ціновий діапазон, коли наш бот буде торгувати і відкривати угоди. Я просто роблю це дуже швидко, переходимо до вкладки автоматично, вибираємо мінімальний ціновий діапазон, просто його копіюємо, переходимо вручну, вставляємо його ось сюди. Знову ж таки повертаємось до автоматично, копіюємо цей ціновий діапазон, копіюємо, переходимо сюди і натискаємо «Вставити». Ось ми налаштували ціновий діапазон, далі ще вибираємо арифметичне і що означають ось ці цифри сто сорок дев'ять. Це є лімітки. Скільки ліміток може виставляти даний бот для того, щоб потім, коли ви його відкриєте, він зміг купляти чи продавати криптовалюту. Я завжди залишаю приблизно п'ятдесят. Що це означає? Дивіться, чим більше ліміток ви будете виставляти, наприклад, сто сорок дев'ять, тим більше потрібно буде грошей на вашому депозиті. Ось, дивіться, я вам покажу, як це буде виглядати. Наприклад, зараз я можу зайти на сто доларів з значенням п'ятдесят. Наприклад, яка тут буде мінімальна сума, давайте покажу просто. Ось, якщо в мене буде на балансі тридцять чотири долари і п'ятдесят ліміток я виставлю, знову ж таки, я можу створити цей бот. Але якщо я вже створю, наприклад, давайте візьмемо сто ліміток. Ось, вже тридцять три долари, тридцять чотири долари я не зможу зайти, тому що потрібно більше. Скільки тут? сімдесят вже можна. Мінімальна сума буде, наприклад, шістдесят п'ять доларів для того, щоб відкрити даний бот зі ста лімітками. Тому давайте я залишу тут п'ятдесят. Не забувайте про кредитне плече, ось воно у мене завжди тут десять, більше не вибираю для менших ризиків. Бачимо, що в мене на балансі доступно сто п'ятдесят чотири долари. Ці гроші знаходяться зараз на ф'ючерсному гаманці. Як перевести гроші з балансу для поповнення або з спотового гаманця, чуть пізніше я покажу, як це зробити. Давайте я в цей бот зайду на сто доларів, щоб потім подивитися, скільки відсотків я заробив за два-три дня. Знову ж таки, в цьому відео ви дізнаєтесь, скільки я заробив за два чи три дня. Пройде цей час, я змонтую і ви побачите це буквально за пару хвилин. Натискаємо розширено для того, щоб поставити стоп-лосс. І тут потрібно вибрати нижню ціну зупинки даного бота. Переходимо в TradingView і подивимось, коли можна закривати даного бота. Я думаю, десь двісті шістдесят два. Переходимо сюди, вписуємо двісті шістдесят два долари. Бачимо зараз тут трошки якийсь глюк, що не відображається. Якщо у вас так само, просто вводимо двісті шістдесят два, верхню ціну закриття бота вводимо, наприклад, давайте триста сорок три. Ось ввели триста сорок три, тут все виставили. Також можете вибирати маржу, крос або ізольовано. У мене, в принципі, на балансі багато грошей немає на ф'ючерсному, ось, тому для мене ніякої різниці немає. Крос-маржа — це, наприклад, якщо у вас на вашому балансі є сто п'ятдесят доларів, ви зайшли тільки на п'ятдесят і ваша угода підходить до ціни ліквідації, гроші можуть забиратися з вашого ф'ючерсного аккаунту для того, щоб вас не ліквідувало.
Якщо ви зайдете ізольованою мережою, тоді якщо вже підходить ціна до ліквідації, вам просто ліквідує ваших там п'ятдесят чи двадцять доларів, наскільки ви заходили, і ті гроші, які знаходяться на ф'ючерсному гаманцю, вони не будуть чіпатися і їх не забере. Майте на увазі. І натискаю «Створити нейтрального». Знову ж таки, дивитесь, чи все правильно ви ввели. Нейтрально, десяте кредитне плече, ціновий діапазон. Бачимо, що кількість ліміток буде п'ятдесят, нижня ціна стоп-лосу двісті шістдесят два, верхня триста сорок три. Я це все розумію і натискаю «Підтвердити». Все, моя торгова стратегія успішно створена, і далі штучний інтелект буде сам дивитися. Якщо ціна йде вгору, він буде там відкривати, якщо ціна буде йти вниз, то він, наприклад, буде продавати нашу криптовалюту, в даному випадку в валюті бі ен бі ю ес ді ті. А тепер як подивитися, чи даний бот працює. Переходимо до вкладки «Деривативи» і вибираємо ф'ючерси. Бачимо відкриті ордери, давайте нехай оновиться. І бачимо, що вже виставлено п'ятдесят ліміток. Якщо у вас не відображаються відкриті ордери так, як у мене, для цього переходимо до вкладки налаштування дисплею, відкриті ордери, і бачимо, що вже всі лімітки виставлені, максимальна і мінімальна ціна, тому даний бот почне відкривати угоди після того, коли одна з цих ліміток спрацює. І в кінці кінців, якщо вам даний бот не сподобається, ви просто його закриваєте і все. Знизу, так як я і казав, бачимо, що є, відображається наш бот, який зараз торгує, і ми просто натискаємо кінець, якщо він нам не подобається. Даний бот закриється і більше ніяких угод він не буде відкривати, і ви зможете торгувати самі. Тепер, так як обіцяв, покажу, як просто і легко перевести гроші, наприклад, з спотового гаманця на ф'ючерсний. Натискаємо переказ, набираємо фіат і спот, якщо ви будете виводити з спотового гаманця, і тут вибираємо ф'ючерси ю ес ді ті ем. Вибираємо монету, яку ми хочемо вивести, і суму натискаємо просто підтвердити. Все, одразу ці гроші переведуться на ф'ючерсний гаманець моментально. Ну що ж, друзі, пройшло вже два дні, ми можемо перейти до нашої біржі і подивитися, що наш бот наторгував. Бачите, я зараз оновлюю, щоб ви не казали, що я там щось накрутив і тому подібне. Як ви бачите, бот зараз торгує плюс шість доларів п'ятдесят три центи, це майже сім відсотків за два дня. Я думаю, це досить таки непоганий результат, враховуючи те, що я взагалі нічого не робив, тобто не приділяв цьому часу. Він сам закриває, відкриває угоди і все робить за нас. Класний це чи поганий результат, пишіть свою думку в коментарях, також цікаво глянути. І що ви думаєте про даних ботів, які роблять все за вас? Звісно ж, також є ризики, всяке буває, там ціна може вистрілити і піти вже не в ту сторону, куди бот відкрив і тому подібне. Але якщо ви користуєтесь стоп-лосами, в принципі, це має вас спасати і у великий мінус ви не зайдете. А якщо вам цікаво, скільки даний бот наторгує за два тижні і за місяць, підписуйтесь в мій телеграм-канал, туди буду закидувати всю інформацію з даного боту. Надіюсь, це відео вам сподобалось і ви дізнались щось нове в криптовалютному світі, як на цьому заробляти, як максимізовувати свій заробіток. Звісно ж, цей спосіб більше підходив тоді, коли нам вимикали світло і просто запускаєш бота, він торгує і, наприклад, коли світло включили, прийшли, подивились, що він там торгує, чи зупинили бота, якщо у вас досить таки непоганий профіт, і забрали свій заробіток. Знову ж таки, можна експериментувати, якщо б у мене тут було двадцяте кредитне плече, тут би вже було дванадцять доларів плюс. Ну або також, якщо б я зайшов на тисячу доларів, знову ж таки, тут би вже було шістдесят доларів зароблено за два дня.
Я вдячний кожному з вас, хто подивився це відео до кінця. Ви допомагаєте розвивати мій YouTube канал. На цьому все. Перемога за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.